Добрий день! А ми продовжуємо з вами перевірку домашніх задач. Бачимо, що у нас сьогодні задачі на напруженість. Тут багато рисувати, багато потрібно рисунків робити, тому давайте будемо з вами переходити до перевірки. двадцять два сорок три в однорідне поле з напруженістю дванадцять кілоньютонів на кулон внесли точковий заряд плюс два з половиною нанокулона, якою буде напруженість поля в точках А, Б, С, Д, що розташовані на відстані п'яти сантиметрів від заряду. Ну і нам даний, дан рисунок ось такий. Для того, щоб розв'язувати задачу, ми цей рисунок будемо використовувати. Вам зрозуміло, що потрібно буде зробити його з початку, а потім вже на ньому показувати все інше. Але я буду копіювати рисунок, а потім на ньому теж буду показувати все інше. Рисунок вже скопіювала, і давайте запишемо, що нам дано. Я нульовою я позначаю напруженість ось цю, яку нам задали безпосередньо. Переводжу її в систему інтернаціональну. Заряд нанокулони переводимо в кулони і відстань п'ять сантиметрів переводимо до системи інтернаціональної теж. Нам потрібна буде універсальна константа в законі Кулона. І нам потрібно знайти напруженість в точках А, Б, С і Д. При тому, що у нас є зовнішнє поле і у нас є поле, ну буде поле самого точкового заряду. По-перше, я хочу підписати ось це є нульове, це у нас напруженість зовнішня, а напруженість самого заряду зараз ми теж покажемо. Ну, розуміємо, що в кожної для цього заряду у нас така напруженість, вони виходять із цього заряду, і в кожній точці ми будемо це шукати. Зрозуміло, що якщо ми шукаємо в точці Б, то напрямок вектора напруженості заряду і самого поля збігаються. Якщо в точці Д, то вони протилежні, а в точці А і С вони будуть напрямлені якось під кутом, і це буде у нас, мабуть, використовуватися теорема Піфагора. Але спочатку я не хочу потім багато розв'язувати, я хочу спочатку знайти безпосередньо поле ось цього заряду і, мабуть, чисельно його обчис... порахувати. Тоді формула для напруженості поля точкового заряду це буде ка ку на r квадрат. Це зрозуміло, тому що напруженість дорівнює сила ділить на заряд, ну і якраз у нас ось це залишається. Ми перевіряємо одиниці і обчислимо безпосередньо тут в цій формулі. Все просто і ніяких подвохів здесь немає, тому я навіть подробно не розповідаю. Якщо що, можете поставити на паузу, передивитися, але тут все зрозуміло. І ми знаходимо, що напруженість, я чомусь написала приблизно, але Вона точно буде дев'ять тисяч ньютонів на кулон. Не знаю, чому в мене знак приблизно. Здесь е, точно равно. І це означає, що у нас напруженість дорівнює дев'ять нано, е, нет, кілоньютонів на кулон. Ось так. І я далі буду використовувати саме кілоньютона на кулон, так і здесь візьму дванадцять кілоньютонів на кулон і буду використовувати саме ці одиниці. Це буде набагато зручніше і можна буде відразу це робити. І так, у нас є перша частина задачі, і ми будемо використовувати принцип суперпозиції. Тобто ми будемо геометрично складати вектори напруженості в точках, значить, спочатку B, вона сама проста, тому що десь просто потрібно алгебраїчно скласти модулі цих векторів, вони в, одну, в один бік направлені, і це дуже просто зробити, це буде двадцять один кілоньютон на кулон. А по-друге, прост, прост, простий варіант – це в точці D, там, де ми будемо вичитати, віднімати із напруженості зовнішньої напруженість точкового заряду, тому що зовнішня у нас більше. Це буде дванадцять мінус дев'ять, напрямлено воно буде в напрямку поля, але буде менше. І нарешті в точках А і С воно однаково, і ми можемо скористатися теоремою Піфагора, там буде гіпотенуза, яку ми можемо знайти як сума квадратів, і корінь квадратний з цього ізвлікаємо. І я окремо обчислюю, окремо одиниці в квадрат возводжу. Але корінь квадратний з цієї величини це і буде кілоньютон на кулон, це буде п'ятнадцять. Ну і таким чином ми можемо записати вже е, кінцеву відповідь, вона зрозуміла совершенно. А, але обов'язково все ж таки робити рисунки. Без рисунка ця задача теж не має е, сенсу в своєму розв'язанні. Ще одна задача, яку ми з вами сьогодні розберемо, це двадцять два сорок чотири. Ну, бачите, багато задач сьогодні, багато рисунків, багато м, пояснень писати потрібно. А двадцять два сорок чотири. У яких точках напруженість поля двох точкових зарядів з модулями чотири і шістнадцять нанокулон дорівнює нулю? Відстань між зарядами дорівнює дванадцять сантиметрів. Розгляньте два випадки: А заряди одноіменні і Б заряди різноіменні. І зробити рисунок. Ну, тут нам навіть підказують. І бачите, нам далі нанокулони і сантиметри, але я не хочу робити систему інтернаціональною, тому що я розумію, як я буду розв'язувати цю задачу. Тому, якщо ви зробили це не плохо, це не погано, це дуже добре, але можна було цю задачу розв'язувати і без цього. І так, перший випадок — заряди одноіменні. Я їх зроблю позитивними, Q один і Q два.
Вони різні, Q два у нас більше, ніж Q один, тому коли ми будемо знаходити точку, де вони будуть компенсувати одна одну, зрозуміло, що точка должна бути ближче до заряду меншого і далі від заряду більшого за модулем. Далі напруженість від заряду Q один в цій точці направлена ось таким чином, напруженість від заряду Q два ось в цій точці направлена ось таким чином. І ці два вектори за модулем повинні бути однакові. Ось ця відстань від точки до заряду Q один я позначаю R один, від точки до заряду Q два я не буду R два позначати, якщо у нас загальна відстань R, то це буде R мінус один. І е, розглядаємо перший випадок, коли заряди у нас одноіменні. Тобто їх е, добуток буде більше нуля. Умовою рівноваги в цьому випадку е, буде равенство, рівність ось цих напруженостей, є перший і другий. І я можу записати напруженість для точкових зарядів. Є перше це К Q один на R один в квадраті, а здесь К Q два на R мінус R один в квадраті. Після цього ми можемо просто извлечь корінь квадратний і скоротити на К, зрозуміло. Якщо ви розв'язали квадратне рівняння, ну дуже добре, ви молодці, але ви отримали один зайвий корінь, і тому далі можна вважати, що все одно один корінь ви отримаєте. Але якщо ви розумієте, що задача у нас має одно розв'язання, то можна використовувати відразу ось такий е, крок, як я це роблю. Далі скористаємося основним, основною властивістю пропорції і після всіх алгебраїчних преобразувань отримаємо ось таку формулу. R перша буде дорівнювати R корней із Q один, і здесь корінь із Q один плюс корінь із Q два. Далі я можу підставляти відразу числа з одиницями, причому у нас буде R в сантиметрах, а здесь буде везде корінь із нанокулонов. Корінь із нанокулонов у нас скорочується і сантиметри залишаються. Числа подобрані дуже класно, тому що там дванадцять умножить на корінь із чотирьох це двійка, корінь із чотирьох двійка, корінь із шістнадцяти шестерка. дванадцять ділимо на шість, умножаємо на два, ну зрозуміло, що це буде чотири сантиметри. Тобто першу задачу ми розв'язали, але будьте уважні, ми будемо потім окремо записувати відповідь, вона теж не просто записується, типу R один дорівнює чотири сантиметри. Будьте уважні в таких задачах, тому що ми знайшли з вами R один, позначили ось цю відстань, а могли позначити, наприклад, ось цю і шукати спочатку її. Тобто в відповіді ми повинні будемо записати, що це чотири сантиметри від меншого заряду. Або, якщо ми по-іншому обчислимо, там дванадцять мінус чотири це буде вісім, або вісім сантиметрів від більшого. Це теж важливо. Ну, тобто ми це повинні з вами дуже класно розуміти. А наступний варіант, коли заряди у нас разнойменні, у нас є заряд е, Позитивний, заряд негативний. Негативний у нас, в моєму випадку я так нарисувала, що він у нас більше за модулем. Тому між, між ось цими двома зарядами ми не зможемо знайти точку, тому що напруженість виходить з цієї і входить в цю. Тобто здесь вона тільки буде направлена праворуч кудись туди. Так не може бути. Тому у нас буде точка знаходитися снаружи, десь ось тут. Тоді із позитивного виходить лінії напруженості, в негативний входи лінії напруженості. Добре, ми ось тут можемо знайти якусь рівнодійну, а внутрі між ними ми не можемо цього зробити. І так, напруженість від заряду Q один і напруженість від заряду Q два. Зрозуміло, що заряд за модулем менше, відстань, соответственно, менше, і тому напруженість може бути така сама, як заряд, у которого модуль більше, і відстань, соответственно, більше. <clears throat> Ми врівноважили це. Це відстань у нас R за умовами, а цю відстань я позначу R один, і знов у нас, коли буде відповідь, ми будемо розуміти, де саме знаходиться ця точка. І так, заряди у нас разноіменні. Зрозуміло, що якщо ми будемо умножати ці заряди, то добуток буде від'ємний, але ми розуміємо, що в задачі ми будемо в розв'язанні використовувати модулі зарядів. Це для того, щоб я не писала ці от палички, такі додаткові ще. Ну, це зайве. Але якщо ви написали модулі, то це можете так працювати, тоді ви можете не записувати, що це модулі. Добре. Умови рівноваги знову у нас рівність Е один і Е два напруженостей. І ми знову записуємо, вони дуже схожі на те, що було в попередньому варіанті, але зараз у нас для Е два в знаменнику буде R плюс R один, а там було мінус. Далі ми знов извлекаємо корінь квадратний, вже розуміємо, чому так можливо. І далі знаходимо, далі знаходимо, звідси, ну, знов скористаємось властивістю пропорції і знаходимо відстань R один. Вона дуже схожа по формулі на ту, яка була в попередній задачі, але в знаменнику буде знак, буде тепер у нас різниця коренів, а там була у нас сума. Все, я знов буду обчислювати безпосередньо з одиницями. Це буде дванадцять сантиметрів на корінь із чотирьох нанокулон, і здесь шістнадцять мінус, ну, бажано не збитися. Зрозуміло, це буде дванадцять сантиметрів. Але дивіться, як ми записуємо знов відповідь. Тобто ось ця відстань у нас дванадцять сантиметрів, це від меншого. Тобто від більшого це буде взагалі двадцять чотири. І тому, коли я записую відповідь, вона, бачите, як буде записана. На відстані чотири сантиметри від меншого заряду і вісім сантиметрів від більшого. Це в випадку, коли вони одноіменні, а, а, Але коли вони різнойменні, то це буде на відстані дванадцять сантиметрів від меншого заряду і двадцять чотири сантиметри від більшого. Ось такі задачі у нас зараз є, і вже розумієте, як е, потрібно буде оформлювати їх в роботах, які ви будете попереду писати. Ну, зрозуміло, що час на це буде потрібен, нічого не поробиш. Давайте будемо зараз відпочивати. Поки що можна видохнути, тому що з задачами ми, сподіваюсь, розібралися.